Готові до змін, які вплинуть на ваше життя, фінанси та власність? 2025 рік уже приготував кілька сюрпризів. Хочете дізнатись, що буде з мінімальною зарплатою, чому подорожчає автоцивілка, чи треба буде проходити комісію заново після ліквідації МСЕК, де можна отримати компенсацію за воєнні збитки, а також що робити людям, які не встигли оформити право власності на землю. Дивіться до кінця, щоб зрозуміти, як уникнути ризиків і використати можливості собі на користь. Як податки вплинуть на ваш бюджет? Готові платити більше податків? Тепер із зарплат, доходів від оренди житла чи банківських депозитів утримуватимуть 5% військового збору, але пенсії, стипендії, соціальні виплати та інші подібні доходи податками не обкладатимуть. Для підприємців військовий збір тепер обов'язковий. На спрощеній системі оподаткування перша і друга група платитимуть 800 гривень на місяць, третя група – 1% від обороту. Якщо ви на загальній системі, будете платити 5% від чистого доходу. Підприємцям, які живуть у зоні бойових дій або служать у війську, надають податкові пільги. Ще одна важлива зміна – єдиний соціальний внесок тепер мають сплачувати всі підприємці. Щоб знати більше про ці та інші зміни, підпишіться на наш канал. Ліквідація МСЕК. Медико-соціальної експертизи більше не існує. З 1 січня замість неї працюватимуть нові експертні команди у кластерних і надкластерних лікарнях. Тепер оцінювання здоров'я та призначення груп інвалідності стане більш сучасним і прозорим. Вся інформація про ваші огляди зберігатиметься в електронній системі, а склад комісії формуватиметься автоматично та випадково. Це виключить можливість впливу людського фактора. Дані про пацієнта і лікарів залишатимуться анонімними до моменту прийняття рішення. Якщо висновок експертної команди вас не влаштує, ви можете оскаржити його у спеціальному центрі оцінювання. До того ж, статистика оцінювань буде відкритою для громадського моніторингу. А якщо у вас вже є документи, видані МСЕК до 2025 року, вони залишаються чинними. Ви й надалі будете отримувати соціальні виплати та пільги на їх основі. Заморожена мінімалка. У 2025 році мінімальна зарплата залишиться такою ж, як і зараз – 8 тисяч гривень на місяць. Це записано в законі про державний бюджет.
Зарплату не підвищують через складну економічну ситуацію та вимоги міжнародних партнерів. Кажуть, що мінімалку можуть заморозити аж до 27-го року, а от максимальна база для нарахування єдиного соціального внеску зросте. У 25-му році вона становитиме 160 тисяч гривень, а максимальний внесок – понад 35 тисяч гривень на місяць. Як ви думаєте, чи правильно заморожувати мінімальну заробітну плату? Напишіть свою думку у коментарях. Нові можливості для відшкодування збитків від війни. У 2025 році з'явиться більше можливостей для отримання компенсації за шкоду, завдану російською агресією. Українці зможуть подати заяви на відшкодування втрати житла, погіршення здоров'я, знищення автомобілів, витрат на переселення та інше. Для цього створений міжнародний реєстр у Гаазі. Віце-прем'єр Михайло Федоров повідомив, що заяви можна буде подати через Дію. Зараз Мінцифри з міжнародними фахівцями працюють над запуском сервісу. Планується, що він запрацює у першій половині року. Збір інформації про зруйноване житло вже йде на державному рівні. Найбільше заяв надходить з Донецької, Харківської та Херсонської областей. Причини – бойові дії, обстріли, окупація, руйнування Каховської ГЕС. Чиновники обіцяють, усі дані автоматично перенесуть до міжнародного реєстру, а заявники отримають повідомлення. Якщо у вас є знайомі чи родичі, які постраждали від російської агресії, поділіться з ними цим відео. Їм важливо дізнатись про свої можливості. Пролонговане право власності на землю. У 2025 році ви не втратите право на землю. Президент підписав закон, який дає українцям більше часу для оформлення права власності на земельні паї. Термін продовжений до 1 січня 2028 року. Війна, окупація та масовий виїзд людей за кордон примусили владу змінити плани. Важливо знати, якщо до 2028 року ви або ваші спадкоємці не оформите землю, це буде вважатися відмовою від ділянки. Тож не відкладайте на потім, ваше право може бути втрачено. Крім того, зараз відкрились нові можливості для місцевих громад. Гроші, отримані від відшкодування втрат, тепер можна використовувати на охорону земель, їхнє відновлення, інвентаризацію та оцінку. У Міністерстві агрополітики впевнені, це дозволить громадам ефективніше керувати своїми ресурсами та збільшити податкові надходження. Нові правила автострахування.
Вартість автострахування зросте, а ремонтувати авто після ДТП доведеться далеко від дому. Водночас максимальні суми виплат за страховкою поступово зростатимуть до рівня європейських. Це нові правила закону про обов'язкове страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів. Він набирає чинності з 1 січня. Ціни на поліси більше не регулюватиме держава. Тепер вони залежатимуть від вашої історії. Наприклад, якщо у вас не було випадків ДТП, страховка коштуватиме значно дешевше. Ще одна зручність: у разі аварії з вини іншого водія ви зможете звернутись до своєї страхової компанії, а не до страховика-винуватця. Це значно спрощує отримання грошей. Є й інші зміни. Якщо вашому авто до 5 років, вартість ремонту рахуватимуть за ціною нових деталей від виробника. Для машин старше 6 років дозволено використовувати деталі-аналоги. При цьому страховики будуть надавати три варіанти СТО на вибір в радіусі 150 кілометрів від вашого проживання. Погодьтесь, далековато. Також більше не буде франшиз. Страхування стане прозорішим і доступнішим. А для учасників бойових дій, пенсіонерів чи людей з інвалідністю залишаються знижки 50% від вартості поліса. Але це стосується лише авто з невеликою потужністю, які не використовуються для роботи. Пам'ятайте, що б не відбувалось у законодавчому полі, адвокати компанії «Мережа права» готові розв'язати ваші проблемні питання. У нас є спеціалісти з військового, пенсійного, трудового права та з інших специфічних областей. Ви можете отримати докладні консультації або замовити повний супровід питання. Заповнюйте заявку за посиланням в описі відео, і ви отримаєте безкоштовну консультацію. Не відкладайте, почніть досягати справедливості вже зараз. Ну а ми продовжуємо стежити за змінами законодавства, щоб вчасно інформувати вас про можливості і ризики. Дякую за увагу. До зустрічі!